Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, зачіпає дуже болючі питання. Що і як мають зробити батьки, щоб їх діти стали добрими, щирими та турботливими? І чи може виховання змінити те, що обумовлено біологією? 24 березня 2012 року. Оператор 911 в місті Осейдж, штат Айова, приймає дзвінок від хлопчика. Він повідомляє оператору, що щойно вбив свою матір. Жахливо, чи не так? Але що призвело до трагедії і хто в цьому винен насправді? Давайте спробуємо розібратись. Гретхен Крукс було 37 років. Жінка мешкала в сільському будинку на Камео-авеню в Осейдж. Вона жила з чоловіком Вільямом та їхнім 13-річним сином Ноа. Гретхен закінчила середню школу Мейсон-Сіті в 1992 році і працювала медсестрою в медичному центрі «Милосердя». У 2005 році Гретхен поїхала на узбережжя Мексиканської затоки, щоб допомогти постраждалим внаслідок ураганів Катрина та Рита. Вона відчайдушно хотіла допомагати іншим. Жінка була працьовитою та турботливою. Вона завжди мала усмішку на обличчі, а її очі світилися добротою. Вона випромінювала співчуття і турботу, що робило її ідеальною медсестрою, матір'ю та дружиною. Гретхен володіла широким спектром навичок, які дозволяли їй працювати у відділенні інтенсивної терапії, серцево-судинної реанімації, відділенні невідкладної допомоги, стаціонарних та амбулаторних відділень. 24 березня 2012 року, 19:31. В 911 надходить телефонний дзвінок. Це був 13-річний хлопчик на ім'я Ноа. Він холоднокровним, спокійним голосом сказав оператору: «Я щойно застрелив свою маму». Оператор затамував подих, намагаючись зрозуміти, чи жартує хлопчик на тому кінці дроту. Але Ноа продовжив: «Я зовсім не жартую, вона мертва, мені страшно. Я вбив свою маму зі зброї 22-го калібру. Я не знаю, чому я це зробив». Він повторив цю фразу кілька разів, а потім додав: «Я намагався її зґвалтувати. Я намагався її зґвалтувати, але не зміг». Потім Ноа вибачився за свої дії, сказавши оператору служби порятунку: «Скажи їм, що у моїй зброї немає набоїв. Я просто хотів би, щоб це був сон, щоб я міг прокинутись, поцілувати її та обійняти».
Ноа пояснив оператору, що Гретхен відібрала у нього гру Call of Duty після того, як він прийшов додому з поганими оцінками. Він заявив: «Щось на мене не йшло, мені доведеться переїхати. Тепер я ніколи не зможу знайти хорошу роботу». Потім він нарікав на те, що не зможе одружитися зі своєю дівчиною, з якою навчався у 8 класі, або вступити до хорошого коледжу. Він сказав: «Тепер це все піде коту під хвіст. Мені доведеться переїхати, або я потраплю у в'язницю». Оператор служби порятунку сказав Ноа, що поліцейські вже їдуть до їхнього будинку. Хлопчик натомість запитав: «Вони ж не збираються мене застрелити?» Поки Ноа чекав їхнього приїзду, він написав батькові повідомлення, в якому висловив каяття за стрілянину. Він написав: «Тату, це Ноа. Я випадково вбив маму. Я шкодую про це. Приїжджай додому, будь ласка». Спочатку Вільям подумав, що Ноа жартує, тому відповів також жартома. «Гаразд, просто викинь її десь, ми подбаємо про неї пізніше». Лише коли йому зателефонували з поліції, він зрозумів, що це повідомлення не було жартом. Коли поліцейські прибули до будинку, вони постукали у вхідні двері. Поліцейські попросили Ноа вийти на вулицю та сісти на сходинки ганку. Тоді двоє з них увійшли до будинку. Коли вони увійшли до вітальні, то знайшли Гретхен. Бідна жінка лежала на дивані. Її тулуб був пронизаний кульовими отворами. Очевидно, вона була вже мертва. Верх її піжами був розстібнутий, і вона була оголена нижче пояса. В їдальні знайшли гвинтівку 22-го калібру. Ноа зробив повне і детальне зізнання. Того вечора Гретхен приготувала синові пончики, а потім сіла на диван у вітальні і почала працювати на своєму ноутбуці. Незадовго до 19:30 до кімнати увійшов Ноа. Він став позаду матері і підняв гвинтівку та прицілився. Потім хлопчик вистрілив у Гретхен, яка сиділа на дивані, 21 раз. Потім роздягнув матір і спробував її зґвалтувати. Розтин тіла Гретхен підтвердив слова її сина. В жінку вистрелили загалом 21 раз. Дві рани були в голову, 4 в шию і 15 в груди. Доктор Джонатан Томпсон, який проводив розтин, не зміг визначити, який саме постріл був фатальним і вбив Гретхен. Ноа був заарештований і звинувачений у вбивстві першого ступеня і нападі з метою сексуального насильства.
Згідно з законодавством штату Айова, неповнолітній повинен досягти 14-річного віку, щоб його справу передали до суду для дорослих. Арешт став величезним шоком для сім'ї, а також для суспільства в цілому. Смерть Гретхен Крукс стала першим зареєстрованим вбивством в місті Осейдж з 1898 року. Ніхто не міг повірити, що життя такої прекрасної людини, як Гретхен, міг забрати її власний син. Адже Ноа не мав судимостей, а також не мав жодних проблем з законом до того, як застрелив свою матір. Єдине, що було тривожним в його біографії, це те, що під час навчання в 4 класі Ноа виявляв тривожну поведінку, і він проходив лікування від синдрому дефіциту уваги та гіперактивності. У школі він навчався переважно добре. Лише два інциденти в шкільному автобусі призвели до дисциплінарних стягнень. Похорон Гретхен відбувся 30 березня. На ньому були присутні її колеги, друзі, родина. Її брат Джейсон Брам сказав: «Ми сварилися, кричали один на одного в дитинстві, але ми любили один одного. Я так пишаюсь тим, що вона була моєю сестрою. Вона доторкнулась сердець такої кількості людей, ніж я коли-небудь зміг би. Я не можу собі уявити кращої сестри, ніж вона». Його маленька донька назвала Гретхен найкращою тіткою у світі. Завдяки проекту «Спокута» батько Ноа найняв найкращих адвокатів у кримінальних справах в Айові. Команда захисту Ноа оголосила, що вони планують захищати свого клієнта за принципом неосудності та обмеженої осудності. Суддя Грег Розенблат вирішив, що Ноа будуть судити як неповнолітнього порушника. А це означає, що в разі визнання його винним він може залишитись в ув'язненні після того, як досягне 18-річного віку. Він пояснив це тим, що експертизи, проведені щодо Ноа, підтвердили, що він був логічним, послідовним та цілеспрямованим до, під час і після стрілянини. Доктор Майкл Тейлор, психіатр, провів інтерв'ю з Ноа. Він виявив, що його дії були частиною глибоко вкорінених рис особистості, які були присутні протягом багатьох років, незважаючи на його відносну юність, і продовжуватимуть бути присутніми в майбутньому. Потім він додав: «З високим ступенем медичної впевненості я можу стверджувати, що перспективи реабілітації Ноа Крукса до його 18-річчя дорівнюють нулю. У нього немає психіатричного захворювання, яке могло вплинути на його дії і яке можна було б вилікувати».
Доктор Анна Солтер, психолог, погодилась. Вона заявила, це не було зроблено з опалу, нема жодних ознак того, що він був психотичним або навіть засмученим під час стрілянини. І нарешті він має низку особистісних рис, які дуже важко піддаються лікуванню. Я не вірю, що в даний час існує якийсь спосіб вилікувати відсутність совісті, повну відсутність емпатії та крайню черствість. Я песимістично ставлюся до шансів на те, що будь-яка програма лікування може претендувати на успішне лікування цих рис, навіть за набагато довший проміжок часу. Судовий процес у справі про вбивство над Ноа Круксом розпочався в квітні 2013 року. Під час вступного слова адвокат захисту Вільям Кутміс сказав, що Ноа страждав на інтермінуючий вибуховий розлад. Це такий поведінковий розлад, який характеризується повторювальними епізодами імпульсивної, агресивної або навіть насильницької поведінки. Він сказав, що спалах насильства був викликаний саме цим, а Гретхен відібрала у Ноа Xbox, чим спровокувала таку поведінку. Вільяма, батька Ноа та чоловіка Гретхен, викликали також для надання свідчень під час судового процесу. Він розповів присяжним, що Гретхен намагалася дисциплінувати Ноа, і це часто призводило до конфліктів. Він заявив, у них були свої сварки, але вже наступної хвилини вони грали разом. Батько також додав, що одного разу Ноа сказав йому, що хоче вбити свою матір, але він ніколи не сприймав це серйозно. Він також засвідчив, що Ноа приймав ліки від СДУГ, синдрому дефіциту уваги та гіперактивності, і у нього періодично траплялися імпульсивні спалахи в класі та в шкільному автобусі. У п'ятому класі його проблеми стали більш помітними. Він виривав волосся на голові, а також брови, вії, виривав волосся на ногах і на руках. За словами батька, в останні роки Ноа став більш жорстоким. Він розбив вікна, штрикав ножем дерева, диванні подушки і двері в будинку сім'ї. Він сказав, що ці епізоди виникали як грім серед ясного неба і не були заплановані. Ноа часто не міг згадати, чому він так поводився, але завжди просив вибачення за свої вчинки.
Захист викликав для дачі свідчень трьох друзів Ноа. Один з них, 14-річний хлопчик, розповів, що часто грав з Ноа в Call of Duty Online. Але в 2012 році Ноа став агресивним та жорстоким і навіть почав штрикати однокласників олівцями. Він сказав, що ці інциденти траплялися один-два рази на тиждень, а потім не повторювались протягом кількох місяців. Він також засвідчив, що Ноа погрожував вбити інших учнів та свою матір. Інша, 14-річна дівчинка, розповіла в залі суду, що вона подружилася з Ноа у 7 класі. Вона сказала, що в березні 2012 року Ноа почав говорити про самогубство. Його поведінка почала різко змінюватись. Вона заявила, він став швидше злитися. На фізкультурі він злився на речі, на які зазвичай не звертав уваги. Потім присутні заслухали свідчення різних лікарів. Вони засвідчили, що Ноа не відчував жодних докорів сумління за вбивство і не брав на себе відповідальність. Ноа знав, що добре, а що погано. Лікарі підкреслили той факт, що коли Ноа подзвонив 911, він був більше стурбований тим, що станеться з ним, ніж тим, що сталося з його матір'ю. Після того, як всі свідчення були передані до суду, настав час для заключних аргументів. Прокурор Деніс Тіміс назвав Ноа холоднокровним вбивцею. Прокурор заявив, останнє, що мати побачила перед смертю, був її власний син, який наставив на неї гвинтівку і натиснув на спусковий гачок. Він хотів побачити обличчя своєї матері, коли вона помре. Адвокат Вільям Кутміс, навпаки, назвав Ноа хворим хлопчиком. Перед винесенням вироку батько Ноа зіткнувся з ним під час зустрічі з адвокатом. І Ноа сказав тоді батькові, що він вбив маму через те, що думав, що їм буде краще без неї. Після більше ніж 17 годин обговорення присяжні повернулися з вердиктом. Вони визнали Ноа Крукса винним у вбивстві другого ступеня і невинним у нападі з метою сексуального насильства. Присяжні відхилили його твердження про неосудність, але обрали менш суворий вирок. Це, скоріш за все, був компромісний вирок. Ймовірно, були люди, які хотіли визнати Ноа невинним через неосудність. Інші точно хотіли визнати його винним у вбивстві першого ступеня. Компроміс, напевно, полягав у тому, що Ноа визнали винним саме у вбивстві другого ступеня, щоб він не зміг уникнути покарання.
Ноа був засуджений до 50 років ув'язнення. Його спочатку мали утримувати у державній колонії для неповнолітніх в Ельдорі, поки йому не виповниться 18 років. Потім його справу мали переглядати щороку. У 2016 році Ноа Крукс знову постав перед судом. На слуханні справи у травні 2016-го батько Ноа Вільям Крукс сказав, що кілька разів відвідував сина в Ельдорі. Він хотів зрозуміти, чому все сталося саме так. Тому підштовхував сина до розмови про матір. Але за 4 роки Ноа жодного разу не заговорив про свою маму. Він не виявив жодного каяття. Вільям Крукс зі сльозами на очах звернувся до сина у залі суду. 4 роки – це недостатня розплата за те, що ти забрав життя своєї матері. Вибач, я люблю тебе, Ноа, але якщо тебе випустять, це зруйнує ще стільки життів. Наразі Ноа Крукс перебуває за ґратами у виправній колонії Форт Додж. Його, можливо, звільнять у 2039 році. Як ви думаєте, чи можна було попередити цю трагедію? Якби батько прийняв всерйоз слова сина про бажання вбити маму, або якщо шкільний психолог звернув уваги на зміну настрою та поведінку Ноа, це могло б щось змінити? В одному я впевнена, Гретхен Крукс не заслуговувала того, що з нею сталося. Важко навіть уявити її останні думки перед смертю. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео.